Друзі, вас вітає компанія «АвтоІмпорт». Для тих, хто не в курсі, ми знаходимося в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. Ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. І сьогодні ми розглянемо Renault Megane, який знаходиться в нас на майданчику. Це дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель на механічній коробці передач. Вже машинка в фейсліфті з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті десять тисяч, яка нещодавно приїхала до нас з Німеччини. На таких оригінальних титанових дисках сімнадцятих, на літній гумі Hankook. Подивимося, що у нас по салону. По салону це темний текстиль. Подивіться, в якому стані карти. Є в нас передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є в нас електрорегулювання світла по висоті. Подивіться, в якому стані педалі на пробіг двісті десять тисяч. Ось таке шкіряне мультикермо, не перешите, в оригіналі все. До комплектації входить в нас ось такий дисплей. Є в нас кондиціонер, мультимедіа з підтримкою Bluetooth, ем пе три, A U X, кнопка запуска двигуна. Є в нас ось такий підлокітник та круїз-контроль. Подивимось на сервісну історію цього автомобіля. Тут в нас є сервісна книга. Е, зараз секунду. Вона була трошки пошкоджена. Так, тут у нас номер кузова, ззаду у нас є дублююча табличка. Перший техогляд п'ятнадцятого року, далі в нас йде шістнадцятий рік, це дев'ятнадцять тисяч, далі йде вісімнадцятий рік, е, далі дев'ятнадцятий рік шістдесят чотири тисячі, двадцятий рік вісімдесят одна тисяча, е, також в двадцятому році вісімдесят вісім тисяч. Є в нас ще ось такі тюфи, також тут вказаний номер кузова. сімнадцяте нуль четверте двадцять четвертого року, пробіг у нас складав двісті три тисячі вісімсот тридцять один кілометр. Все, що робилось по машинці, так виглядає документ. Далі в нас йде тринадцяте нуль шосте двадцять четвертого, також номер кузова, пробіг у нас складав двісті шість тисяч вісімсот двадцять дев'ять кілометрів. Зараз ми додамо офіційну виписку зі станції Рено, там вказано, які сервіси проходила ця машинка. Подивимось на показники товщиноміра по цьому Мегану. Переднє ліве крило сто чотирнадцять, передня ліва двері сто три, задня ліва двері сто чотири. Подивимось на пройоми. Тут в нас сімдесят п'ять, шістдесят шість, тут п'ятдесят, п'ятдесят один. Заднє ліве крило дев'яносто дев'ять, ляда сто п'ять, дев'яносто сім, заднє праве крило сто два мікрона, задня права дверь вісімдесят чотири, По пройому сорок сім, сорок сім. Передня права дверь сто два, шістдесят шість, п'ятдесят два. Дах в нас сто дванадцять, сто три. Переднє праве крило вісімдесят сім, капот в нас сто чотири, сто дванадцять. Давайте запустимо цей Меган та подивимося, що в нас під капотом. Напам'ятаю, що це в нас один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, це саме надійний та економний мотор. Е, як ви бачите, мотор працює рівно, все сухо, немає ніяких підтікань, запотівань. Фари в нас оригінальні, як зліва, так і справа. Крила в нас не знімались, не крутились, все в оригіналі. Тут в нас є остання заміна масла, коли робилась, це п'ять ве тридцять масло, двісті шість тисяч вісімсот двадцять дев'ять кілометрів, двадцять четвертий рік, шостий місяць. Тобто тут навіть поміняно масло. І так, друзі, давайте підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за десять триста. Це машинка без пробігу по Україні, це один і п'ять дизель, К дев'ять К самий надійний та економний двигун. Як ви бачили, автомобіль весь в рідній фарбі, фари в оригіналі, крила не крутились. У нас є два комплекта гуми, нагадую, вся сервісна історія. Якщо вас цікавлять якісні автомобілі з Європи, звертайтесь в місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «АвтоІмпорт». Завжди раді.